Добрий день. Знову продовжую читати всякі приклади, які Ісус наводив про Небесне Царство. Читаю Матвія 25, приклад номер 2. Також Небесне Царство можна прирівняти до одного чоловіка, котрий, вирушаючи в іншу країну, скликав рабів і доручив їм своє майно. І одному він дав п'ять талантів, іншому два, а ще одному один. Кожному за його спроможністю, та й поїхав в іншу країну. Раб, котрий отримав п'ять талантів, зараз же пішов, пустив їх в обіг і набув ще п'ять. Так само й той, котрий отримав два, набув ще два. Проте раб, котрий отримав лише один, вийшов і закопав його в землю, сховавши срібні гроші свого пана. Коли минуло багато часу, пан тих рабів приїхав та розібрався з їхніми рахунками. Отож раб, який отримав п'ять талантів, підійшов і приніс ще п'ять, кажучи: «Пане, ти доручив мені п'ять талантів, глянь, я набув ще п'ять». На це пан сказав: «Молодець, добрий вірний рабе, ти був вірний у декількох справах, тому я призначу тебе над багатьма. Тішся разом зі своїм паном». Потім підійшов той, який отримав два таланти, і сказав: «Пане, ти доручив мені два таланти, глянь, я набув ще два». Тож пан похвалив і його: «Молодець, добрий вірний рабе, ти був вірний у незначних справах, тому я призначу тебе над важливішими. Тішся разом зі своїм паном». Зрештою, підійшов раб, який отримав один талант, і сказав: «Пане, я знав, що ти дуже вимоглива людина, жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не віяв. Тому я злякався, підійшов та й сховав талант у землю. Ось твої гроші». Пан же відповів йому: «Злий і ледачий рабе, хіба ти не знав, що я жну там, де не сіяв, і збираю там, де не віяв? Через це ти повинен був віддати мої срібні гроші лихварям, а я, прибувши, отримав би своє з відсотками. Заберіть від нього талант і дайте рабові, який має 10 талантів, бо кожен, хто має, отримає більше і матиме надмір, а в того, хто не має, забереться навіть те, що він має. Тож викиньте цього нікчемного раба в темряву. Там він буде плакати та скреготати зубами».